Добрий день. Добре.
Уже разбудили, да, не выспался зайка.
Вітьо, підеш до дяді?
Мамка.
Сергій, по можливості бачите,
Новому
Да.
що людина в положенні, допомагайте, скоординуйте, лікарі вас під супровід візьмуть, ви знаєте, да?
Да.
Кітя, да?
Да? Знаєте?
Кітя, кітя.
Вам сказали.
Да.
Все, що потрібно, матраси, перші речі, першої необхідності, у вас все є, надайте, будь ласка.
Да, все є, да. Скажіть, будь ласка, у вас посуд є який чи вам?
Нема ж нічого у нас.
А, добре, ми вам видамо, да.
Мы же даже там ще там, не знаю, там пытались залезть, но там даже крышу нам еще не перекрыли за эти пару дней.
У нас там запаси є, ми видамо.
Ну то зараз займаються. Тут є і дитяча кімната, буде дитині де пограти, все.
Бо там уже сестра с Киева этого.
Да.
Мы знаем, где дитячая комната нам уже показывает.
Познайомитись, тут біля 50 дітей, тому буде з ким пограти, да?
Да?
Да.
Мы ж, получается, проснулись, как бы вставать, то есть бутылочку малому делать. Я только как раз бы еще 2 минуты раньше, то есть я бы встала, то малого потолком бы пробила. И, получается, залітає нам же ж этот. І на мене потолок, а я на малого, то есть, ну, прикриваю. Но потом уже прятались, когда этот, скоро приїхала, розбила сусідки забор, бо вона кричала. Достала, бо ми ж не могли вийти, там двері заблокована, досі заблокована. Я ото малого передала через двері, там через этот. Ну, ми приїхали, малого сразу осмотрели, сказали, що у нього сотрясение. Там, ну, якби, що у нього слегка сотрясение. Ну, у мене там ушиби, конечно, досі, конечно, ну, синяки всі ще не попроходили. А так, в лікарні все там осмотрели, ну, везде мене взрослого отвезли, осмотрели, за малим дивились, то есть, ну.